Роздумувати над темою молитви. І сьогодні у нас цікаві молитви, молитви нашого Господа Ісуса Христа. Євангеліє від Святого Матвія, 11 розділ, 25 і 26 вірш. Того часу, навчаючи, промовив Ісус: «Прославлю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв Ти оце від премудрих і розумних, та його немовлятам відкрив. Так, Отче, бо Тобі таке було до вподоби». Ми більше місяця роздумуємо над темою молитви. Ми дивилися різні молитви різних людей, і ми знаємо, що є різні молитви. Є молитви подяки, прохання, молитви покаяння. Ми знаємо, що Ісус Христос молився в різних молитвах, в різні часи, але кожна молитва була молитвою прославлення. Сьогодні є та молитва, коли Христос молитви ті, які Христос проходив через важкі моменти свого життя. І ця молитва була молитвою прославлення. Ми недавно проходили школу прославлення, і ми вивчали і слухали. Я хотів, щоб деякі моменти, деяких ми могли возобновити собі в пам'ять, що таке прославлення. Взагалі, що об'єднує нас, коли ми молимось? Якою б молитвою ми не молилися, воно об'єднує те, що ми маємо спілкування з Господом. Іноді ми благаємо, іноді ми дякуємо. Але є молитви, у яких ми прославляємо Господа Бога. І коли ми молимось молитвою прославлення, то ми молимось, беремо участь в молитві, яка відбувається на небесах. Коли ми відкриємо книгу об'явлення Святого Богослова, то ми бачимо, що там, де йде про небеса, йде по престол, то там постійно 24 старці падають і виговарюють «Свят Господь Саваоф». Потім хор ангелів співає «Великі та дивні діла Твої, Господи Боже сил». Що таке є прославлення? Прославлення – це є зачарування. Зачарування в чомусь і враження того, що ми ділимося з іншими. Коли ми їдемо десь у відпустку і ми бачимо гарні краєвиди, то ми стараємося це сфотографувати, зробити якісь відео, відправити до своїх друзів. Прославлення щось є таке подібне. Те, що ми є зачаровані, те, що викликає в нас захоплення, ми те повинні говорити. Прославлення – це ніби ти все вже маєш і ні в чого не маєш потреби, але тільки ти прославляєш Бога. Прославляти – це говорити про Бога усім людям, які великі і славні Господні діла. Ми ще говорили те, що прославляючи Бога, ми відчуваємо присмак того небесного, і це є репетиція того, що ми будемо робити у вічності.
Потреби є тимчасовими. Хвороба закінчиться, коли ми перейдемо до вічності. А прославлення Бога буде відбуватися в вічності. Ми проспівали молитву «Отче наш», і молитва «Отче наш» починається з таких чудових слів. «Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє». Де повинно святитися ім'я Боже? Ім'я Боже повинно святитися в нашому житті. 4 грудня 2000 року в Англії помер Майк Коллін. Можливо, це ім'я нам нічого не говорить, але це був досить відомий гравець у крикет. Це ігра така подібна до бейсболу, але вона є більш жорстокою і вона має свої правила. І вона є як національна ігра Англії. Що було особливого у цього чоловіка? Цей чоловік мав найточніший удар. І коли він відбивав м'яча, м'яч попадав обов'язково туди, куди він його бив. Його боялися супротивники, його поважали вороги за ці здібності. Але ви знаєте, що було найголовніше? Що цей спортсмен був християнином. Він був англієць індійського походження, але він прийняв Христа. Цей чоловік написав пісню, пісню про свого батька. Він писав про свого батька, описуючи життя батька, який він добрим був сім'янином. І він підкреслив у цій пісні, що його батько не втрачав довірних стосунків зі своїми дітьми до своєї смерті. І ця пісня вийшла досить задушевною, і її співали всій Англії. Бо це була історія сина про батька. Син, який знав найкраще свого батька, яким є його батько. Цей уривок, який ми читаємо, ми бачимо, що Ісус Христос описує свого батька. Коли учні запитують Ісуса Христа, покажи нам Отця, Він каже, хто бачив мене, бачив мого батька. Син від батька прийняв все, що мав батько. Характер батька, бачення батька. Є речі, описані в Біблії, які може описати тільки Ісус Христос про свого батька. Ісус Христос ходить по Галилеї, проповідує Слово Боже, проповідує Царство Небесне, звіщаючи благу вістку. І Він усвідомлює, що ті люди, які слухають, не знають його батька.
Ви пам'ятаєте, десь півроку назад у нас тут грав, прославляючи Бога, Девід Кім. Це досить відомий музикант, всесвітньо відомий музикант, який має витончений слух. І уявляєте, якби цього чоловіка десь відправити до людей, які не мають зовсім слуху. І кажуть, ти будеш їм грати, вони тобі будуть співати. Що б вийшло? Цей чоловік грав би і не міг зрозуміти, що відбувається. Люди взагалі не мають слуху, вони навіть не попадають в тональність. Кожен співає, що може. І він би хотів навчити їх грати, а вони кажуть, що ти навчиш, ми вже поколіннями співаємо. Наші діди так співали, наші батьки так співали, і ми нічого не змінимо, нам є добре. Ось в такій ситуації опинився Ісус Христос. З самого дитинства Ісус Христос знав, як Бог турбується про Ізраїль. Йому було боляче, коли сучасники його не хотіли слухати. Вони нехтували цим. Зростання того, що супротивників Божих, тих, що не хотіли слухати Ісуса Христа, відкриває в цьому місці по-новому. Христос подивився по-новому на Божий задум. І це розуміння виявилось у прославленні. Ти це закрив від премудрих і розумних, і немовлятам відкрив. Старий заповіт досить добре описує і дивиться на мудрість старців. І написано, що Бог давав мудрість тим, що боялися Бога, тим, що шукали Бога. Але час змінювався. Ці розумні люди накладали більше на себе вантажу, чим потрібно. Вони відійшли від Божого Слова, від Тори, і почали нав'язувати свої традиції. Мудрець повинен був знати добре Слово Боже, добре його тлумачити. Він повинен був весь час обмірковувати, і він повинен ситуації, які в людей складалися, він повинен був розв'язувати ці ситуації. Але як прикро, що вони відійшли від Бога, відійшли від істинного Писання і почали вивчати інший. І потрібні були переміни. І Бог послав свого Сина, щоб зробив ці переміни. Вони ніяк не могли зрозуміти, як чоловік, який є з Назарету, може казати, що він син Божий. Як може людина розуміти такі речі, які він каже, ми такі вчені, такі розумні, а він хто він такий, що він нас навчає? Але Христос каже, що як не будете діти, ви не побачите Царство Бога.
Ісус Христос зрозумів свого батька, волю свого батька, живучи поряд з ним. Вивчаючи, те, про що вчить Писання. Ми читаємо, що коли батьки пішли на поклоніння до Єрусалиму, поверталися, загубили Ісуса. Повернулися, Він каже, я повинен бути там, де в домі батька свого. Ісус Христос бачив відміну від тих мудрих і розумних. Ісус Христос бачив тих людей, які йшли за Ним. Ісус Христос виконує свою місію і відкриває таємниці Божого Слова. Ми вже говорили про те, що це ярмо, яке наклали книжники і фарисеї, було дуже важким. Багато було законів, приписів було, і наскільки воно було важким, що людям вже тяжко було це зносити. Коли ми читаємо розмову Ісуса Христа з учнями, в Івана 6 розділі, це йде розмова про хліб небесний і про Царство Небесне. Євангеліє від Івана, 6 розділ, 35 вірш. Ісус же каже їм, я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує у мене, ніколи не прагнутиме. Але я вам сказав, що мене хоч ви й бачили, та не віруєте. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, і того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Бо я з неба зійшов на те, щоб волю чинити не свою, але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто сина бачить та вірить у нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Вчення про Царство Небесне має особливе значення. І це вчення адресоване всім людям. І ми бачимо, що воно залишається закритим для тих, хто відкидає його. І Бог відкидає це. Не розуміють розумні, мудрі, а розуміють діти. Розуміють прості люди, розуміють рибаки. 11 учнів Ісуса Христа – це прості люди, які з Галилеї. І один тільки Юда Іскаріотський, який поблизу Єрусалима жив. Христос відкриває немовлятам. Христос відкриває тим, які прагнуть. Христос дивиться на Єрусалим перед своїми стражданнями і плаче. Скільки раз хотів вас зібрати, як пташка пташенят, але від цього не захотіли. І далі він каже, ваш дім залишиться пустим.
Кажуть, що думку формує оточення, але на оточення впливають старші. І ось ті люди, які не прагнули, не хотіли бачити, вони, від них було закрите це слово. Брати і сестри, ми можемо сказати, що Ісус Христос є егоїстом, Він радіє з того, що Бог закрив тим, що не хотіли його слухати. Ні, зовсім не так. Він не плакав над їхньою долею. Але Христос дуже добре розуміє, що коли закрито одним, воно відкрите іншим. Мене часто турбує одне питання, як Бог відкриває істини. І як не пропустити того моменту, коли щось Господь Бог хоче сказати. Багато причин може бути. Може бути причина тому, що комусь жарко, комусь холодно, хтось чимось незадоволений, хтось не в настрої. І ми можемо пропустити, що щось Бог хоче закрити важливе, відкрити нам важливе. Нехтуючи служінням, нехтуючи проповіддю, нехтуючи прославленням, ми можемо пропустити. Написано, що Слово Боже є від слухання. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Боже. І ці істини, які Бог хоче відкрити, іноді ми самі пропускаємо. І ми стаємо подібно до тих мудрих людей, які не хотіли прийняти Христа. Чого мене вчить сьогодні ця молитва Ісуса Христа? Вона мене вчить прославленню у важкі моменти життя. Коли ми читаємо перед цим вірші, які були, або голови, які були перед цим, що відбувається? Ісуса Христа не приймають у рідному Назареті, його не відкидають у Хоразимі, в Віфсаїді. І, на кінець, Капернаум, де найбільше чуд було зроблено, вони його не приймають. Але маленька частина людей його приймає. У Євангелії Луки описана ця подія, написано, що перед цим він послав 70 учнів на проповідь, і вони повернулися радіючи. І Христос каже, я тебе прославляю, Господи, за те, що ти відкрив цим малим, які йшли і раділи. Вони раділи того, що вони мали успіх у розповсюдженні Євангелія. І ось це мале, яке почули малі немовлята, рознеслося по всьому світі. І ми зараз маємо велику церкву Христову, яка служить і прославляє Господа. У мене є до себе також запитання, як я служу і як прославляю. Але в той же самий час є велике підбадьорення. Коли важко, прославляй Господа.
Можливо, ми хочемо мати якихось великих висот, хочемо мати знайомство з великими людьми, але Христос хоче, щоб ми були з немовлятами. І щоб ми немовлятами говорили про Бога. І успіх нашого служіння буде у прославленні. Я хочу, щоб наше життя, наше поклоніння Господу було яскравим прикладом для тих людей, які є на вулиці, які слухають нас, бачать нас на протязі нашого тижня. І щоб Боже ім'я святилося в нашому житті. Амінь. Будемо молитися. Милосердний святий Боже, я тобі дякую щиро за те, що, Господь, ти святі великі істини відкриваєш немовлятам. Я дякую, що свого ти часу відкрив ці істини учням своїм. Я дякую, що ти відкрив ті істини тим людям, які цього не розуміли, але які прагнули цього. І я дякую завдяки тому, що вони почули, ми сьогодні стоїмо тут і ми можемо прославляти Твоє ім'я. Я прошу Твого благословення на служіння, яке буде далі, на проповідь Твого святого Слова, Господь. І тому же, Господь, нам сьогоднішнього дня звеличити, прославити Твоє величне та святе ім'я. Амінь.